Вітаю, друзі! Сьогоднішній відеоблог, звичайно, буде присвячений дев'ятому травня. Перша частина відео стосуватиметься проблем у стані ворога. Нарешті дочекались ми цього моменту. Сьогодні, дев'ятого травня, у ворога відбулися надзвичайно цікаві і важливі події. Про них поговоримо. Друга частина відео стосуватиметься проблем в українському суспільстві в контексті ось цієї дати дев'ятого травня. Отже, сьогодні на Росії в Москві на Красній площі президент Російської Федерації Володимир Путін урочисто прийняв парад Побєди. Подія, як на мене, яка відбулася в Москві, є абсолютно другорядною, неважливою, не заслуговує ні на увагу, ні на коментарі, ні на аналіз. Все дуже очікувано, передбачувано, відомі сумні обличчя запрошених, присутніх, нецікава, абсолютно передбачувана промова президента Російської Федерації Володимира Путіна. І навіть ось цей музейний експонат, танк Т тридцять чотири Другої світової війни, це також все очікувано і передбачувано. Найважливіші події цього дня, дев'ятого травня, відбулися не на території Росії, не в Москві і не на Червоній площі, як на мене. Вони відбулися на окупованих українських територіях десь біля Бахмуту. Директор приватної військової компанії Ч В К «Вагнер» Євген Пригожин цієї ночі, цього ранку дозволив собі перед Путіном прийняти альтернативний парад Побєди і зафільмувати це все на відео. Відео ви можете подивитися у нього на телеграм-каналі приблизно тридцять хвилин, оброблене, змонтоване, тобто це заздалегідь спланована акція. Почалося воно в якійсь там, в якомусь приміщенні, а потім вже Пригожин виїхав в бойові порядки. Значить, Пригожин вирішив перевірити бойові порядки на увіреній ділянці фронту і фактично зімітувати от прийом там, параду Побєду. Ну, приблизно так, але не зовсім так. Значить, він відвідав там танкістів, артилеристів, піхотинців, штурмовиків, оці пересувні П П О. Не просто питав, як там справи у парней, чи вистачає їм боєприпасів, щоб нас вбивати. Це зрозуміло. Пригожин біля кожного підрозділу говорив наступні слова. Оцей День Побєди, який має відбутися на Красній площі, це свято російських дідів, говорив Пригожин.
А от е, сучасний День Побєди росіянам, вагнерівцям їм ще потрібно здобути, здобути в бою, пролити дуже багато крові, скласти багато голів. Вагнерівці це все, значить, підтримували, тиснули один одному руки і так далі. Значить, на цьому відео зафіксований один важливий момент, чи це там з телеграм-каналу Пригожин дізнався, чи під час відвідування бойових порядків у них там, значить, відбулись проблеми на певній ділянці фронту. Два кілометри шириною, пів кілометра глибиною. Пригожин помножив, вирахував, що це три квадратних кілометри фронту було здане комбатантами російськими солдатами там і офіцерами, які просто злякалися і покинули фронт, і в результаті вони потім цю прогалину заповнювали, але вже ця ділянка була здана. Причому Пригожин говорить, що це все відбулося, тому що не було боєприпасів, а вони за два місяці чи три місяці билися за цих пів, три квадратних кілометри і поклали там пів тисячі російських парней. Значить, відео насичене хамством і матюками. Я б навіть міг вирізати, щось вставити, але так, шануючи вуха жінок, я не буду цього робити, тому що там, ну, на адресу так все так говориться. Я не наважуюсь, коротше кажучи, це зробити. Це не все. Наступний цікавий момент, значить, Пригожин цього разу у відео не називає прізвищ. Він не говорить ні Шойгу, ні ще там хтось, ні якісь там генерали. А він дістає розпорядження і зачитує, зачитує розпорядження. Я так розумію, це від Шойгу, і він з ним веде заочну таку перепалку. У цьому розпорядженні написано, що якщо Євген Пригожин і його підрозділ залишать фронт, і в результаті цього фронт там обвалиться, то він, Пригожин, буде вважатися державним зрадником і буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Пригожин глузує на це всім, показує цей, значить, листок і каже, що ні, він таки залишить фронт, якщо йому не дадуть боєприпаси. А оці всі повідомлення, що були досягнуті домовленості, що боєприпаси дадуть, їх просто обманули. І він вийде з цієї ділянки фронту, а до кримінальної відповідальності буде притягнутий Шойгу. Пригожин настільки заговорюється у цьому відео, що для більшості стає, ну, прямий натяк. Це не тільки моя точка зору. Він фактично хамить і дерзить Путіну і називає його стариком, причому якимось там божевільним, сошедшим с ума.
Ось, і це вже якось історія не про Шойгу. Більше того, там він багато наговорив, як він бачить, значить, це все, там якісь вибори свої, що право голосу будуть мати там військові і так далі. Чому я піднімаю цей важливий момент? Тому що після останньої медійної активності на минулому тижні, ну, багато вважали, що це якась постановка, гра, спектакль, розіграні ролі, значить, це замануха, дезінформація. Замануха для наших військових, мовляв, фронт ослаблений, треба заходити в Бахмут, нам там, значить, буде оточення, наші війська там знищать. Я дивлюся, ну, свого досвіду, своєї практики, і я бачу, що людина, а, вона займає політичну позицію. Це політична діяльність у Пригожина, але в зв'язку з тим, що в нього освіта – це тюрма і ще там рядовим у війську, він злетів з катушок і не розуміє, що він робить. Зупинитися він уже не може, що нас з вами не може не тішити. Е, моя думка сьогодні, от підтверджую, я переглянув там коментарі інших блогерів, і українських, і російських в тому числі. Невзоров ще на самому початку сказав, що це ознаки того, що Пригожин злетів з катушок. І це конфлікт прямий із Путіним і з Шойгу. Що, в принципі, я ж кажу, нас не може не тішити. І ще раз повторюю, що головні події Дня Побєди відбулися не на Червоній площі вперше, так, а вони відбулися на окупованих українських територіях біля Бахмуту, де був прийнятий альтернативний там парад Побєди. Які далі прогнози, як це все будуть розгортатись події, ну, нам би хотілося, і мені в тому числі, щоб цей конфлікт, він поглиблювався. І Пригожин далі ніс цю пургу і входив в гострий конфлікт з, в протисто-, гостре протистояння з Кремлем. А чим це закінчиться? Ну, для нас буде прийнятним порядком ліквідація Пригожина. Це однозначно. Тому що, ну, <laughs> уявити собі, що результат буде зворотнім, ліквідація Путіна і прихід до влади Пригожина, ну, це, м'яко кажучи, для нас не буде там, ну, сприятливим, як на мене, я так вважаю, не буде сприятливим варіантом. І, на, і більшого ми тут нічого не можемо так, якби, е, передбачати і щось там. Ми тут спостерігачі, більше неактивні учасники цього процесу, це очевидно і зрозуміло. Тому Ну, ось так. Ось так дев'яте травня, ось цей день на території Росії, останній ворогу нам от запам'ятався, я так думаю. Ну і до другої частини відео, це проблема в українському суспільстві. В чому проблема взагалі от останніх двох років, минулого і цього року? У нас просто хочуть перегорнути історію з дев'ятим травня, оцю сторінку. Так у нас сперечалися до війни там восьме травня, дев'яте травня, давайте залишимо два дні і так далі. А тепер так от замовчали, і ніби його не існує. Щось там Зеленський таке говорить. Це дуже небезпечна річ, тому що ми повинні дати відповідь на головне запитання, що робили дев'яносто відсотків, я так приблизно кажу, може дев'яносто п'ять відсотків рідних, які служили в лавах Червоної армії під час Другої світової війни. Тому що, ви розумієте, він просто так перегорнути не вдасться. Родичі людей, отут в Україні особливо, у нас особливі от люди, вони ж це все одно, що перекреслити життя своїх рідних. Виникає питання, за що вони страждали, вмирали, там, ордени ці всі і так далі, і ці всі спогади. Тобто оце важливо розуміти, що дев'яте травня за своїм значенням з дев'яносто першого року абсолютно не вписувалося в проект незалежності. В незалежність, в проект, оцю проектність незалежності зовсім не вписувалося. І ми не давали відповіді на це запитання, починали говорити якісь дурниці, що значить УПА і люди, які воювали, більшість громадян, які воювали в Червоній армії, вони разом виборювали незалежність України. Ну це дурниця абсолютно повна. І ми повинні чесно дати відповідь на питання взагалі, що це було. Значить, щодо ну, української незалежності. Ну, зрозуміло, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які воювали у складі Червоної армії, ні про яку, ні за яку незалежність України вони не воювали. Вони воювали за життя в чужій ідентичності. Нам покоління буквально не вистачило для того, щоб українська ідентичність практично була знищена. Ну так, приблизно як в Ірландії там, чи в Шотландії. От, якби ще побуло це двадцять п'ять років, я не кажу там трохи більше, та, тобто цього всього не було. А, безперечно, фізичне виживання, соціальні ліфти зберігалися, і люди, які міняли ідентичність на російську, для них були відкриті соціальні ліфти. Чим би це там, ну, чергові Афганістани, може ми б зараз з Польщею воювали, з Європою, це вже інше питання, але ключовий момент – червоноармійці українського походження, вони не воювали і близько за незалежність України. Нам треба це спокійно визнати і сказати, що так, це обставини, і ми мусимо відмовитися і не героїзувати цих людей. Таке буває в житті, тут нічого страшного немає. Нам будуть намагатися нас переконати в тому, що, значить, Червона армія і служба на боці Радянського Союзу – це відстоювання гуманізму і універсального, універсальні цінності. Це, в принципі, ну, може вважатись контртеза, і вона, ну, я б її не заперечував, тому що насправді е- ідея солідаризму до певної міри була реалізована в радянському проєкті. І ну, в, в нацистському проєкті, тому що пропонував Гітлер, там взагалі не було нічого пов'язаного з гуманізмом. Нам там забезпечилось фізичне виживання і там освіта на рівні чотирьох класів. Зрозуміло, що ніяких там соціальних ліфтів, ніякої самореалізації там до якихось частини. Більше того, закритий ключовий ліфт в чужу ідентичність. Ну, не могли там оці всі нижчі раси переходити от в вищу расу, в німецьку, в арійську ідентичність. Тобто це очевидна річ, і це теж треба визнати і сказати, що ну так, якби, але в чому питання ми повинні розуміти. І це теж має бути так прийнято, як на мене, на загальнонаціональному рівні, що якщо одна сторона перемагає іншу сторону, то це зовсім не означає, що добро перемогло зло. Якщо ми воювали на наші там діди, і мої в тому числі, були на, на більшій стороні більшості, то це не означає, що вони були, не означає, що вони були на стороні е, добра і що добро перемогло зло. Інколи от, там менше зло перемагає більше зло. Але це все одно зло. І це теж треба визнати на загальнонаціональному рівні. Це важливо для українців, я вважаю, тому що в нас є велика схильність до цієї двоїстості, як не через московський патріархат, то через Другу світову війну постійно тримати цей зв'язок, оцю пуповину з Російською Федерацією. І має бути дискусія. І дев'яте травня – це той день, коли ну, мають бути аргументи висловлюватись. Не потрібно пропускати, прогортувати оці всі так, колишні свята. Хтось повинен говорити правильні речі. Цього не відбувається, це небезпечно. Ну і на завершення можна сказати наступну річ. Підняти питання оцієї тези, що кожна війна, вона закінчується підписанням паперів, документами, перемовинами, там ще чимось.
Ну, дев'яте травня – це теж дата, як, яку треба використати для того, щоб ще раз актуалізувати оцю дурницю. Це абсолютно дурниця, тому що папір, який був підписаний в сорок п'ятому році, у травні, до речі, зовсім там не восьмого, не дев'ятого, а вночі сьомого травня, це капітуляція. Папір має назву. Капітуляція. Перемовини після війни не ведуться. То це, ну, важлива річ. А, може бути перемир'я, але у випадку, коли настає клінч. Це якщо корейський варіант, це просто в нашому випадку, це ми повинні розуміти, це відтермінований конфлікт, війна. Тобто війна не припиняється. Отже, це теж, я ще раз кажу, привід для того, щоб згадати дев'яте травня, там восьме травня в контексті підписаних паперів. Капітуляція називається папір. Інших варіантів немає. Вона настає після повного розгрому. Наступний важливий момент, який треба розуміти, що підписання паперів завжди є похідним, підкреслюю, похідним реальних подій на полі бою, на фронті. Якщо на полі бою не відбулися події, то вони не можуть народити папери. Це не, навпаки не буває. Не підписуються папери, які впливають на ситуацію на фронті. Такого не буває взагалі. Приклад, от ми сьогодні з Новохацьким Олександром розбирали арабо-ізраїльський конфлікт, який намагалися вирішити на папері. Його не прийняла сторона, яку визнали стороною, яка що програла. Тобто араби не прийняли цього всього. І вони продовжують бити, і війна продовжується, і Ізраїль розуміє, що це все не працює. Але у них зовсім інша ситуація. І в нас, до речі, проблема полягає в тому, що намагаються натягнути модель арабо-ізраїльського конфлікту на російсько-українську війну. Ми твердо стоїмо ногами на етичній платформі і на там, природному праві. У нас немає тих проблем, які є в Ізраїлю. Ми знаходимося в положенні моральної домінації. Це наша земля, це наше. І ми тут не прийшли кудись в Хабаровський і Приморський край, намагаємося там зробити Українську республіку. І нам потрібно прийняти народи, населення, які там проживали, і досягати з ним якогось компромісу. Це теж задача цього дня, дев'ятого травня, восьмого-дев'ятого травня, це дні, коли мають підніматися такі питання. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати щодо цього дня, який минув, який ми пережили з вами.
Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.